18 лютого Біла Пані сказала знаменні слова: «Я обіцяю вам щастя не в цьому світі, а в майбутньому». Через 3 дні вона закликала: «Моліться за грішників». А ще через 3 дні: «Покайтеся, покайтеся, покайтеся». Вона також просила побудувати біля гроту каплицю і ходити туди з процесією. Але місцевий священник вимагав чуда, а також хотів дізнатися ім'я Білої Пані. 25 березня, в день Благовіщення, Марія промовила: «Я непорочне зачаття». День дев'ятий. О Матір Божа з Люрду, яка стільки разів закликала до покаяння, випроси мені благодать щирого жалю за свої гріхи. Дай мені зрозуміти, наскільки велике зло гріха і які його незліченні наслідки для мого тимчасового і вічного життя. Примножуй мою набожність до Тебе і випроси для мене зцілення, якщо на те воля Божа.
О пречиста Діво Маріє, Мати милосердя, зцілення недужих, притулок грішників, утішителько скорботних, Ти знаєш мої потреби, болі і страждання. Подивись на мене з благодаттю. Коли ти об'явилася в печері, ти забажала, щоб вона стала місцем, звідки ти виливаєш свої ласки. І багато людей вже знайшли там ліки від своїх духовних і тілесних недуг. Я також приходжу з повною довірою благати Твоєї материнської допомоги. Вислухай, найніжніша Маріє, мою смиренну молитву і наповни мене своїми ласками. Я прагну бути гідною і наслідувати Твої чесноти, щоб одного дня брати участь у Твоїй славі в небі. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Мати Божа з Люрду, випроси для нас ласки, необхідні для нашого духовного та фізичного зцілення. Благословенне святе і непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, Діви Марії. Боже, Твій Син поніс наші болі і відкрив нам цінність таємниці терпіння. Вислухай наші молитви за хворих і даруй ласку пам'ятати, що ті, хто страждає, належать до тих, кому Євангеліє обіцяє розраду. Допоможи нам прийняти всі випробування і відчути єдність з Христом, який страждає для спасіння світу. Амінь.
Милосердний Боже, прийди на допомогу нашим немочам і допоможи нам піднятися з гріхів до нового життя через заступництво Пречистої Матері Твого Сина, пам'ять якої святкуємо, через Христа, Господа нашого. Амінь. Боже, я оточена світом, повним егоїзму, гордості та байдужості. Тяжко знайти любов, ту правдиву Твою любов. Сьогодні я хочу бути здатною свідченням свого життя змінити цей світ і принести звістку спасіння та зцілення для світу, бути знаком Твоєї любові, щоб усі ті, які будуть біля мене, відчували Твою присутність. Допоможи мені дарувати Твою любов кожному. Амінь.